Всім добрий день! Відео буде таке не сильно якісне, але по-другому я не можу вам його показати, бо вже вечір. Я ще в процесі обрізки своїх гортензій крупнолисних маточників. І на кущі фаєт із свіч серії. Це голландський маточник. Я хочу вам показати, як квітнуть некоторі гортензії і як їх треба обрізати. Ну, зараз поговоримо про обрізку. Так що, кому це відео цікаве, воно буде при світу, як то кажуть, при лампочці. Слава Богу, що вона горить у нас. І я вам навіть спеціально не обрізала квіти. Їх була, вона квітла в цьому році дуже-дуже. І я вам зараз хочу показати обрізку. Чому я вибрала цю гортензію? Тому що на ній краще всього можна подивитися каркас гортензії. Таких каркасів дуже багато. І от це маточник, йому вже багато років, 5, мабуть, може більше, бо він прийшов вже дуже великий, років йому було 4, вже він у мене, ну, років 6 йому. І от дивіться, <clears throat> оце ось гілки чорні, темні. Це гілки ще із прошлого року. Прошлорічні гілки. Вона, дивіться, виходить, яким чином? Я її в прошлому році дуже низько обрізала. От дивіться, обрізала я її дуже низько. Ось, бачите, пеньок один, ось два, бачите, пеньки. Я їх пообрізала її. І вона в прошлому році в мене не квітла практично взагалі. Вона мені дала там один, по-моєму, от на оцьому був, ось, бачите, пеньочок, на оцьому була квітка в прошлому році і все. Все остальне вона наганяла мені оці чорні, бачите, темні. Ось вони, бачите, вона наганяла мені гілки. Вона вигнала і не квітла. Оце в прошлому році отут була її верхушка. Вона була приблизно сантиметрів 40, може, ну, 50-40 сантиметрів. Вона дала мені всього одну квітку, і я її побоялася щось різати, обрізати, бо я, чесно вам скажу, навіть не знала, що мені з нею робити. От. <clears throat> Получається, що не знаєш, не ріж. І я її залишила до цього року. В цьому році, дивіться, на цих пагонах, що вона в прошлому році квітла, ось вони, квітки вона в прошлому році не дала. Фактично, вона один рік наращувала кущ, того, що він був обрізаний, дивіться, дуже низько. І Вона наростила прошлорічні пагони, і в цьому році кожен оцей пагін, який не квіт в прошлому році, він заквіт. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Квіток дуже багато, якщо подивитися, просто дуже некоторі тут обрізала. Вона в цьому році квітла, ну просто, ну практично квіт кожний пагон, який був в прошлому році. Також вона в цьому році викинула базальтові такі пагони, які вони йдуть практично знизу. Ось сюди один пагін, ось сюди, дивіться, другий, ось сюди, дивіться, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий маленький. Також вона ще, що вона робить? Вона ще, ось дивіться, викидає із оцього старого пагіна прошлорічного, викидає такі боковушки. Одна боковушка в неї, ось друга боковушка. От. І таким чином вона просто викинула гілки додаткові. А дивіться, як вона ще квітла. Вона квітла ось, виходить, на центральному пагоні, який вона, от в прошлому році я його зберегла, оцей, бачите, ось кінчик. Вона далі його продлила і заквітла. Просто я квіточку відрізала. Тут так само, ось, дивіться, вона ось чорний, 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 потім вона трошки два міждоузля наростила і, ну, почала квітувати. І в цьому році, дивіться, які вона викинула уже бруньки знизу, які будуть квітнути наступного року. Вона повинна, ну, якщо її, от до чого веду, що я не знаю, якщо я її обріжу низько, ну хоча б отак приблизно, десь сантиметрів 30-40 обріжу. Це ж теж, дивіться, ця брунька, ось, бачите, дивіться, вони теж ж квіткові бруньки, бачите? Вони ж фактично квіткові бруньки. Щоб вона не була така висока, то я не знаю, буде вона квітнути чи ні. Розумієте? Не знаю. Також, дивіться, вона квітла, дивіться, яким рычагом. В неї була центральний пагін, він чогось не зберігся. Бачите, ось він не зберігся. І вона знизу викинула 4 гілки, дві бруньки знизу і ще дві, вони квітучі, тобто оці. Получається, якщо не збережеться оці бруньки верхні, оці, то це запасні, вони, які будуть квітнути. От оці ось, якщо не збережуться, ось, дивіться, які вони великі, то будуть квітнути оці. Тут так само.
То тут ось вона ось, бачите, ще одну гілку видала, але не осилила і не заквітла. В неї було три квітки, ось, бачите, які. І таким чином, знову ж вона на цих великих пагонах, длиннючих, дивіться, які длиннючі пагони, вона викинула, там, де була квітка, під квіткою викинула квітконоси. От два квітконоса зверху і ось, це теж квітконоси. І тут так само, ось, бачите, гляньте, які. Далі подивимося. Я вам просто її зараз покажу. Всю квітка, бачите, вона квітла. Ця квітка, вона під нею ось дві бруньки. Де вони? Дві бруньки, боже, руки грязні. От. І якщо її отак я обрізаю, оце ось, бачите, мені ну, квітку я обрізала. От. То повинна вона, ось у неї, дивіться, які, бачите, квітконосні бруньки. Далі, також, дивіться, тут ось дуже гарно видно. Вона на кінцевій гілки з чотирьох бруньок викинула чотири величезних гілки товстих, і на них образувалися чотири величезні квітки. Але висота цієї гілки з квітками метр. Тобто, при вас, дивіться, я їх обрізаю, ці квітки. Обрізаю. Де вони тут? Так, ось. Обрізала. Остався такий рогач. І дивіться, під цим рогачем, де були квітки, на цьому рогачу, дивіться, які вона викидає квітучі бруньки. Тут дві, тут дві, тут дві, тут дві. І тут ось дві. Що робити з нею? От, пишіть в коментарях, от що робити з нею. Я вам говорила, якщо я її обрізала, вона взагалі не квітла. Тепер вона буде квітнути аж отут. Вона буде в висоту приблизно, ну, метр 20, 1,5 метра на слідуючий рік вона буде. Вона і так уже була у мене з квітками десь метр, метр. А так вона буде ще більша. Також дивіться, ось цей пагон квітучий. Обрізаємо квітку. Ось, значить, обрізаємо квітку. Ось квітконоси, і він такий же самий величини, длини, тільки трошки менший.
Я просто до чого вам веду, що не всі гортензії, не всі гортензії. Тут, дивіться, вона взагалі, ось дивіться, яка квітка длиннюча, а квітконоси, бруньки на квітіння аж ось внизу. Получається, в неї ось раз, два, три міждоузля взагалі пусте. Тут так само. Дивіться, ось, бачите, аж де. Обрізаю. Я просто при вас обрізаю. Зараз пообрізаємо. Це ті, <clears throat> але щось, дивіться, я обрізала їх. Тут вони, а оцей рогач, ось дивіться, він вищий набагато. Бачите? Щоб її вирівняти, да, наприклад, то оцей рогач треба обрізати. Іначе він просто буде такою величезною стрілою, до кущ буде дуже негарний. Тепер зараз покажу вам ще. Це вже я при вас пообрізаю. Що саме цікаве, показую вам. Вона викинула гілку в цьому році знизу. Бачите, знизу ось оця гілочка. І вона квітла. В цьому році вона квітла уже, ну, навірно, може, в серпні, я так думаю. Получається, тут була квітка на гілки, яка викинута в цьогорічні. Також вона в цьому році викинула гілку, ось ще одну, яка не квітла. Ось дивіться, яка в неї брунька. Я просто в неї трошки листя пообриваю, щоб було видно. І в неї ось тут заложені, я вибачаюсь, ну, руки грязні було, значить грязне це щось було. І в неї отут ось дуже аж ось внизу, дивіться, бачите, аж де. А тут такі вони не визрівші ще взагалі. Тепер дивимося, точно такий самий рогач, який там. Це він уже другий цей рогач, такий великий, було три квітки на одній гілці було розвітлення, було три квітки. От він також ще один є.
І далі тут пішли ось бруньки, вже на, бачите, вона зелений, гілочка зелена і брунічки, які величезні. Це брунічки вже на наступне квітіння. І от дивіться, такий оце каркас, я вже його обрізала, щоб він був вам більш доступний. Получається, оце високе, те високе і це високе. І оці всі верхні, вони вищі, ніж ці. Висота в цього куща без горшка, ну, приблизно 70 сантиметрів. От я хочу, щоб ви писали в коментарях, будь ласка, дуже вас прошу, вашу думку. От вашу думку. Давайте ми з вами розберемо оцю гортензію, яка рахується ремонтантна. Ми її розберемо, як її обрізати. Чи її обрізати оцей рогач, один і другий рогач, чи її укорачувати, чи її обрізати на 70, ну, тобто на 30 сантиметрів, отак ось по кругу обрізати, все те пустити, наприклад, на живці, а обрізати. Як ви думаєте, як її правильно обрізати? При тому, при всьому, я вам сказала, що вона квітла навіть на пагоні цього року. Ось дивіться, базальтовий пагін і квітка. І ось базальтовий пагін і квітка була. Два даже в неї базальтових пагона і квітка. І квітла вона на пагонах прошлого року. На пагонах прошлого року вона дала, стільки було гілок, стільки дала квіток, але на двох гілках вона дала по 4 квітки. Тепер, як її обрізати? І тут ось ще, кстати, такий, бачите, ось на гілка. Вона викинула в цьому році ще одну гілку. Тепер ось тут ще одна гілка. І ще одну гілку. Тут була квітка, а тут квітки не було. Все, бачите, квітки не було, але вона викинула, квітку не дала. Ну, у неї дуже багато було квіток, ну реально було, не знаю скільки. І от тепер напрашується таке питання, що з нею робити? Залишити її на наступного року, щоб побачити, що воно, так вона оце отуто, все, дивіться, які ці бруньки вона заклала. Вона навіть хоч і тут усю бруньки заклала. От. Якби я знала, що якщо я її отак обріжу, усю на 40 сантиметрів, на 50, наприклад, обріжу, і вона буде Квітнути з оцеї бруньки підуть квітки, або з оцеї, то я б її обрізала, уравняла, і вона була б гарненька. Така була б компактна, красива, красивий кущик. А так цей кущик, тут буде рогач, там буде рогач, тому що оці квітки, вони квітнути не будуть. Вони не будуть квітнути. Тому що вони ось, дивіться, які заложила. Пузаті, гарні, толсті, гляньте, які бруньки квітучі. Я чесно вам скажу, от я не знаю. Квітне вона на пагоні цього року, встигла вона викинути дві квітки. Квітне вона на пагоні прошлого року, але не квітне вона, коли її обріжеш. Тому що вона у мене один рік взагалі дала тільки одну квітку. Бо я її обрізала була. Отак ось, бачите, ось обрізано було раз. Це я на живці брала її. Потім, кстати, я її не сильно і обрізала. Щоб сказати, що я її не обрізала, вона, може, верхушки пообрізала її там. Ну, щось я не пам'ятаю, щоб я там сильно її. От, два часті, а ось, зараз я вам покажу, де я обрізала. От, це коли я її купила, ось обрізала один. Вона викинула сюди, бачите? І вони не квітли. Також ось я обрізала, бачите? Вона теж викинула, не квітла в прошлому році, а квітла в цьому році. Ну і так далі. Що якщо чомусь, коли вона приїхала з Голландії, вона приїхала дуже вся така в квітках просто. А наступного року таке, знаєте, як вона перевтомилася і не хотіла квітнути. І тепер на мене до неї питання. Залишити її така, як є, і хочу, щоб ви мені допомогли, чи її обрізати приблизно вирівняти її. Дивіться, як би я зробила б її. От, ось отак обрізала, бо це все пішло б на живці, а це обрізала б її б отак, вирівняла б її б ось отак. І було б, вона була б десь сантиметрів 40. Але чи буде вона квітнути, під дуже великим питанням. Під дуже великим питанням. Так що відео трошечки незручне, я вибачаюся, кому, ну, хто не цікаво, будь ласка, не дивіться. Але я просто вам говорю, що таких гортензій дуже багато в мене.
Обрізаєш, вона не квітне. Не обрізаєш, вона непонятно нестандартної форми, вона просто метр, метр 20. Тут ось, дивіться, навіть ось показую вам, дивіться, ось вона викинула квітку, тут ось квітки були. А ось дивіться, посередині, дивіться, все в бруньках. Бачите, дивіться. Гляньте. Вона на слідуючий рік на оцьому пагоні, вона видасть, цей пагін буде метр 20, півтора метра в висоту, і на ньому буде куча квіток. На оцьому пагоні буде куча квіток, на оцьому пагоні ось буде куча квіток. Тут ось буде, ось тут, тут. А тут буде все лисе. Буде лисе. Оце, бачите? Може, тут сюди підуть гілки, вона гілки викине. Вона в прошлому році, наступного року вона викине сюди гілки, видасть їх. Вони тут такі трошки вона буде тут, видасть вона гілки, але вони не заквітнуть. Тому що квітнуть, бачите, в неї із те, що з землі викинута квітка, тобто гілка, і вона квітна, квітла в неї. Але ж, знаєте, як оце, ну, називається? Оновлення куща, що некоторі просто, ну як, <clears throat> оці старі вирізають отак донизу, з них наращують на слідуючий рік, оце з сюдова, підуть, ось сюдова підуть гілки. Вона викине нові гілки, і вони квітнути не будуть. Це як замінники. Вони будуть квітнути у 2027 році. А оця зелена гілка, тут буде квітка. То виходить, якщо оце все обрізати, оце старе, молоде не різати, то буде всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіток буде, 9. А ці коричневі, вони викинуть нові пагони, які просто будуть зеленими гілками. Таким чином, я вже думаю, що їх треба формувати, ну, таким чином. Старі обрізати, год вони не квітнуть, а нові квітнуть. Потім ті обрізали, ті квітнуть, ті не квітнуть. І таким чином іде обрізка ремонтантних сортів. Що усе обрізати не можна. Бо якщо ми обріжемо усе і оцю базальну оцю гілку, яка була в цьому році, ми її теж ж укоротимо по отак, то не факт, що оця брунька буде квітувати. Дякую, що ви були зі мною. Чекаю ваших коментарів. Тихої, мирної ночі всім.